Категорії населення з 1 липня мають вступити ці нові правила, за якими залишається 6 пільгових категорій населення, які будуть користуватися цією пільгою. Всі інші, вірогідніше за все, будуть отримувати державну компенсацію у вигляді там грошей. Як це точно буде механізм, як він запрацює, ще ніхто не може сказати. Але це, да, дійсно дозволило б дуже суттєво зняти цю напруженість. Чому? Тому що людина отримала на свій там пенсійний рахунок або до зарплати, якщо вона ще працює і має право отримувати пільгу, якісь грошові кошти, і вона сама визначалась, чи вона піде молока з хлібом собі купить, да, якщо вона не їздить взагалі на транспорті, або вона заплатить спокійно водію, і тоді просто таке питання, як ці непорозуміння, вони просто зникнуть самі собою. Там залишається певна кількість осіб, які будуть право на цю пільгу мати, ну, це не така велика категорія громадян. А тому от, я сподіваюся, що цей крок, він якраз дозволить зняти напруженість між водієм і пільговим пасажиром.
Дещо у мене питання до Сергія Сергійовича, де що ви вже відповіли з того, що я хотів задати. Але я хотів би нагадати, може, журналісти не пам'ятають чи не знають, розпорядником транспортної субвенції були районні міські ради до 2008 року. Потім всередині каденції ці повноваження ці були забрані, що неможливо було, ну, по закону. В 2013 році антимонопольний комітет виграв суд, тобто повинні були повернути назад до районних міських рад, щоб розпоряджатися цими субвенціями. Це теж не зроблено. Ну і з вашого на початку відповіді, що зараз буде знову ж прийматися положення, яке повинні прийняти депутати. Тобто це питання зовсім не розглядається, хоча дані беруться саме з управління соціального захисту і Ленінського і Кіровського району. Так чи ні?
Ну, дані про кількість пільговиків ви маєте на увазі, да, але в положенні і взагалі в законодавстві прописано, що для визначення розміру субвенцій треба проводити обстеження.
Да.
Тому що якщо рахувати от за тою методою, ви правильно задаєте запитання, але якщо рахувати за тою методою, то станом на 2013 рік Кировоград мав би отримувати близько 42 мільйонів державної субвенції. Нам давали в той час 12, там 14. Тому ми і в цьому положенні передбачено, що для визначення розміру компенсації буде проводитись обстеження пасажиропотоку. Тобто, коли підприємство «Олікс» звернеться до нас з тим, що вони претендують на державну компенсацію, буде проведено обстеження пасажиропотоків тих маршрутів, які вони обслуговують, і в розрізі цього буде надаватися їм державна компенсація.
Ну,
Ні, ну я маю на увазі, що хто заявиться, тому що по кожному, ну зрозумійте правильно, який сенс, наприклад, проводить обстеження пасажиропотоку там, хто не заявився на отримання субвенції. Якщо всі кіровоградські перевізники заявляться, це буде комплексна перевірка, безперечно.
ну, раніше отримували субвенцію тільки два підприємства, так? Да?
Раніше так. І ми звернулись до органів статистики з тим, щоб піти, ну, в законодавстві є можливість, от, та, як і ви кажете, що з органів статистики брати інформацію, але наше управління статистики надало інформацію нам таку, що вони не будуть нам надавати цей коефіцієнт, і він не є там, ну, тим, яким можна користуватися при розрахунку субвенції. Тому що вони вже довгий час також не роблять таких от ґрунтовних комплексних обстежень.